Браток, усі свої, шмалять не буде. Якщо б ми тебе привалить хотіли б, ти б прокинувся, а голова у тумбочці.
Ха, точно!
Так, цікаво.
Так що ти не напрягайся. Саул до тебе розмову має.
Ага.
Ну, здоров, гастролер. Не забув, як мені той раз вломив?
Хм. А хто ти? Я не, не пам'ятаю.
А я ось пам'ятаю.
Не пам'ятаю реально.
Досі башка тріщить. Ха-ха!
А, та я тебе залишив живою, зрозумів.
Ну, а що вже не замочив наглухо, то я окремо пам'ятаю. Так що тримай. Вісім маслин у барабані, пойняв? Я за нього костелю два куби води підігнав, цінуй. Ну то таке, лірика, давай до діла.
Так.
Я тоді чого сокирою махав?
Слухаю.
Барона нашого знаєш? Ну так він в мене вже, вважай, у кишені був, пойняв? Я п'ять років до нього в довіру втираюся, кудлатих об коліно ламаю.